Прийшла новина, що суд арештував майно нардепа Дубінського. Перелік майна просто вражає уяву. Під арешти потрапило майно. По-перше, Дубінського дві квартири вартістю 100 тисяч у пентхаусі п'ятизіркового Fairmont Grand Hotel на Подолі в Києві. По-друге, 6 земельних ділянок у селі Хотів у Київській області, на двох із яких зведено маєток. По-третє, земельна ділянка з будинком у Солом'янському районі Києва. По-четверте, квартира в елітному житловому комплексі «Французький квартал» в Печерському районі Києва. Ще квартира на масиві Теремки міста Києва і 7 автомобілів, серед яких Mercedes-Benz, Porsche, Volkswagen, Honda та Subaru. Також арештували майно матері Дубінського, пенсіонерки. 19 об'єктів нерухомості загальною вартістю близько 1 мільйона доларів. Два автомобілі Mercedes-Benz, два автомобілі BMW, автомобілі Toyota Land Cruiser, Maserati Coupe, Maserati Coupe Cambio Corsa та ЗАЗ Vida. ЗАЗ Vida вони що, для приколу купили чи що? Це якесь знущання? Все це майно, до речі, матуся Дубінського придбала протягом останніх 5 років. І саме вона, яка не має ніякого крупного бізнесу, подарувала Дубінському автівки на 4,38 мільйонів гривень. А що дарує вам ваша мама? М? Ну і також арештували майно дружини Дубінського – 7 квартир у Києві. Вже серйозно виникають сумніви, яка професія більш вигідна фінансово – журналіста чи головного інженера на якомусь заводі Ахметова, наприклад, великому заводі, та? За які такі старання можна нажити стільки майна? Для цього давайте пригадаємо про діяльність Дубінського. Останні 4 роки Дубінський народний депутат. Ба більше, він керівник організації «Слуги народу» в Київській області, тобто він контролював місцеві ради в більшості районів Києва. Тобто через Дубінського можна було порішати чимало питань. Логічно? Дубінський на те заперечить, що чималий обсяг заарештованого майна придбаний був ще до 2019 року. Наприклад, автівки, які йому нібито подарувала його мама, яка, як відомо, любить швидкість. Погодимося з Дубінським, таки справді багато майна було придбано ще до того, як Дубінський став нардепом. А ким ж він був до? Він був борцем із корупцією на телеканалі 1+1. Причому конкретно Дубінський боровся конкретно з корупцією конкретного Порошенка. Саме його. Доказів цій корупції, звісно, Генпрокуратура, МВС та податкова, контрольовані Татаровим і Єрмаком, досі не знайшли, ну але то вже таке. Боротьба Дубінського доказів не потребувала. Вона потребувала грати на емоціях глядачів. А ви ще пригадайте, як Порошенко убив брата, пригадайте пропозицію пустити газ в приміщення зборів партії Порошенка, пригадайте кампанію Дубінського проти міністра Міністерства охорони здоров'я Уляни Супрун, а ще раніше пригадайте створені Дубінським фейки про повій на Майдані.
І на біс. У чому звинувачує Дубінського Мін'юст США? У втручанні в вибори у США та в участі в російській мережі зовнішнього впливу. Вас цікавить, звідки у Дубінського доходи, яким може позаздрити топ-менеджер крутої компанії? Правильна відповідь – з Москви. Це очевидно. І це не відміняє інших витівок Дубінського. Обслуговування інтересів Москви, обслуговування інтересів олігархів, діяльність у статусі нардепа для обслуговування перших і других. Втім, життя вміє пожартувати. За ґрати Дубінський потрапив за влади команди, яку він сам привів до влади. Як там він казав? Кризи немає, вони просто пи***ть наші гроші. Скоро ми дізнаємося, скільки особисто він. Та втім, здається, вже можна розуміти порядок цифр.